Всім привіт! Е, невеличка замальовка зі Львова. Зараз їду по вулиці Залізничній. І е, буду виїжджати на територію колиш, колишнього заводу «Автонавантажувач». Там ніякого заводу вже немає, звісно. От, і, ну, бачите, дорога така, яка є. Зараз, е, зараз звук стане кращий. Але я вам хочу показати приклад, приклад е, урбоідіотів, чи як їх там ще можна назвати. От, е, це заводський проїзд. І тут, коли відкрили території, там розпродали, все, зараз бачите, скільки тут є набудовано. Але дороги не зробили. Більше того, на цій дорозі вже почали з'являтися машини. Обабіч, які стоять, тому що вже просто нема місця. Подивіться, отут є будинок праворуч, і отут невеличка стояночка. Тут понаставили ні стоянки, нічого, одні ями. От і стіна, стіна будинків. Більше цього, ця стіна будинків, яка тут є, ну, ніякої зелені, звісно, тут і не, немає. Зараз я покажу вам тут за вікном. Отут далі все будується, забудовується в глибину. От, е, тут можна розрізати легко колесо. Бачите, металева така цей металевий швелер тут, ну, ями, які ви теж бачите. От, і тут от такі от висотки, де тут зелень, де майданчики, які по нормам мали би бути. І це ж не тільки там ще забудовується, тут, бачите, теж забудовується, і тут забудовується зі всіх боків. Зараз покажу глибину. Бачите, що там робиться? Суцільна стіна, одна, друга, третя. Ні е, майданчика для дітей нормального, ні зелені, нічого. В той бік то саме. Як? Як це погоджено? Як можна взагалі такі речі допускати? Як можна залишити отаку отут вулицю, дорогу і, е, і забрати в людей